Всім привіт! Так, обіцяю вам показати кукурузу, яку нам давали на допомогу. По-моєму, USAID. Ця допомога називалась, чи USAID. В общем, не важно, яка допомога, як вона називалась. Ну, факт в тому, що отримали ми цю допомогу, надали нам такі семена від компанії Лідея. Так, називається Гармоніум. Ось отака етикетка. Як бачите, 20-й рік. Місяць та рік пакування. 11 місяць 20-го року. 22 кілограма і 6. І партія. Так. Етикетка. Ну, в общем, тут ще є партія. Номер партії ось. Тут у нас з усієї допомоги дві партії. Оце 22 кілограма. І друга партія. Так, десь ми її відкладували. Там, коротше, по-моєму, 17 кілограм. Зараз подивимося. А, ось вона, да, друга партія. Ось номер партії другий вже. І вага 17 кілограм 160 грам. І виходить теж 11 місяць, 20 рік. Це ми отсюда брали, ну, різали мішок, видно, заклеєний. Так, ну, по тій первій партії я робив аналізи у лабораторії сертифікованій, то там показала схожість із 100, виходить, там дві насінини взійшло. Ну, я ж думаю, перевірю і другу партію, може ж хоч ця партія нормальна. Тому що їх тут у нас мішків, я не знаю. Ну, наверное, штук 25, може 20, десь отак. Тобто об'єм такий нормальний. Якби це було нормальне насіння, то і схоже, то ми б його посіяли, і це була б для нас допомога. А так вийшло, що, ну, отак і такий обман.
Що насіння неякісне дали на допомогу. І, як би сказати, я так розумію, що гроші списали, а ну, ми ж то як беремо його, не перевіряємо, надіємося, що воно нормальне, а потім перед сезоном ми, звісно, що ну, я кожен раз провіряю любе насіння, яке сіємо. І оце думаю, провірю ж другу партію. Ну, як оказалось, що і друга партія оказалась така сама, як і та партія. Зараз поставлю на паузу, і там в мене вона стоїть на проростанні, і покажу вам, які там сходи. Так, ну і продовжуємо. Це те насіння, що я вам показував, Лідея. Це я закладував це насіння, ось писав 14.05.25, 14:40. Ну, грубо говоря, пройшло там 9 днів оце. Воно стояло, це насіння при кімнатній температурі. Ну, зараз тепло, вже все нормально. Накрите отакою вологою серветкою на вологому. Ну і дивіться, що вийшло у нас по итогу. Це тут закладено тут 100 насінин. Дивіться, ось. Один, другий, третій, четвертий, наклюнувся, п'ятий. І ось щось ще трошки наклюнулось. Шостий. Ну, оце і все. Із 100 насінин, получається, 5 чи 6 насінин, там щось проклюнулось, щось показало якесь життя. Тобто насіння, ну, негодне. Так що я вам совітую, хто отримував допомогу і, ну, ще не посіяв, не почав сіяти її чи не посіяв, перевірте. Я розчарований, звісно, що, як би сказати, допомогу нам на папері провели, дали, а по факту ця допомога просто викинуть її в смітник. Тому що ти ж таке насіння не посієш, і вроді би і компанія Лідея, і вроді би, ну, все должно бути хорошо. Ну, як є, так є. Показую, як є. Щоб, може, хтось ще вспіне, так би сказати, перепровірить І не наступити на ці граблі. А взагалі я советую, звісно, всім проращувати зарані насіння, яке ви плануєте сіяти. Тому що ось бачите, яке може бути. Неприємність така. Так що всім дякую за увагу. Перевіряйте насіння. І все буде добре. Все, пока.